Всім привіт! У нас дванадцятий день тренування. Я дуже радий, що ви з нами до сих пір. Доходите до цих дванадцяти днів. У нас же тонус м'язів пресу дуже крутий, такий прям підтягнутий-підтягнутий. Ось. Тому, в принципі, ви вже все знаєте, що як має відбуватися, тому приступаємо відразу до тренування. У нас сьогодні дві вправи на спині, дві вправи на руках. Слідкуємо, ви вже можете бачити першу вправу, яка у нас відображається на екрані. Так, ми включаємо таймер. Таймер, таймер, таймер. Прес. Так, таймер пішов. Перша вправа, ручки навхрест. І тянемось вліво і вправо. Піднімаємось на половину амплітуди, відриваємо тільки лопатки. З видихом, з видихом, з видихом, з видихом, з видихом. Добре. І навскоси працюємо двома руками. Є. Друга вправа. Голова піднімається вверх, ми робимо що з ногами. Удари по землі. Пум-пум-пум-пум-пум. М'які такі. Ноги в нас чіткі, випрямлені, в колінному суглобі, носок на себе. Приготувались. Поїхали. Не забуваємо дихати. Поясниця не вигинається. Є. І тепер стаємо на руки. У нас дві вправи на руках. Перша вправа – альпініст до ліктя. Готові. Стаємо на стопу. М'язи пресу в напругу. Поїхали. Прекрасно. І остання вправа, ми будемо крокувати чотири кроки вперед і назад. Ось так само залишаємось на руках. Будуть кроки вперед, раз, два, три, чотири, назад. М'язи пресу в напрузі. Сідниця на рівні хребта. Гарненько, концентровано. В пресі залишається напруга. І ми крокуємо активненько вперед, активненько назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Підходячи вперед, таз не піднімаємо.
Перше коло є. Добре. Лягаємо на низ, пам'ятаємо, буде скручування на сторону. Приготувались. Поїхали. Є. Дихаємо. Руки під себе, пам'ятаємо, що з ногами. Не почув. Так, працюємо, працюємо, працюємо. У мене батарея просто сідає. Перепрошую. Ми працюємо ще. Дихаємо. Є. Стаємо на руки, альпініст навскоси. Пам'ятаємо. Приготувались. Поїхали. Є. Ще одна вправа. Пам'ятаємо, крокуємо чотири кроки. Вперед до себе і від себе. Дихаємо. Готові. Поїхали. Таз не піднімаємо.
Фу, клас. Є, лягаємо. На низ, назад, на чат, на початок. У нас третє коло. Готові. Поїхали. Є. Дихаємо. Руки під себе. Приготувались. Поїхали. Є. Піднімаємось. Фу, встаємо на руки. Поїхали. Є. І ще одна вправа. Дихаємо. Поїхали. Крокуємо.
Більша половина є. Лягаємо на спинку, буде четверте коло. Поїхали. Є. Дихаємо час ногами. Руки під себе. Готові. Поїхали. Час ногами. Є. Фіксуємо на альпініст. Навскоси. Наш корпус. Приготувались. Поїхали. Є. Тепер будемо крокувати руками. Дихаємо. <clears throat> Готові. Поїхали. Я сказав руками, не пам'ятаю. Ногами ми крокуємо, якщо що. Є. Дихаємо.
Робимо, робимо, робимо. Я за вас не зроблю. Роблю тільки за себе. Фу, є. Що, йдемо на фінішне коло. П'яте коло. Готові. Все правильно. П'яте коло. І будемо завершувати наш день. Поїхали. Останній раз виконуємо вправи. Відразу легше стає їх виконувати. Є. Дихаємо. Руки під себе. Готові. Поїхали. Є. Фіксуємось наверх. Останні дві вправи. Виконуємо. Поїхали. Є. Дихаємо. І остання вправа. Поїхали разом зі мною. Фу. Дихаємо. Поїхали.
А, є. Клас. Вітаю вас з завершенням дванадцятого дня. Ху, ви великі молодці, хочу вас похвалити. Я великий молодець, ви великі молодці, це дуже добре. Фу. Так. Нагадую вам про підписку на канал. Підтримуйте, бо ми будемо розвивати наш YouTube канал на майбутнє. Ось, тому хочемо, щоб ви спостерігали за нами. Ось, ставте коментарі, ставте лайки. Хай просувається відео так, як воно є відкритим. Ось, пам'ятаємо, що цей марафон є благодійним, тому не забувайте донатити, бо ми хочемо купити еф пі ві-дрони для наших хлопців. Ось, ну, в принципі, все. Позначайте мене в соцмережах, виставляйте сторіс, це теж дуже мене підтримує. Ось, а в принципі так, все. До завтра. Гарного дня. Ту-ду-ду-ту, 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 ту-ду-ду-ту.